У ДонДУВС відбулася зустріч адміністративно-викладацького складу з громадським діячем Сергієм Притулою. Ректор Сергій Вітвіцький розповів гостю про залучення особового складу З В О до громадських і волонтерських ініціатив та всебічну підтримку українських військових.
І жодна там наша акція, ми там і декілька там автомобілів придбали, і дрони, і там ну багато чого, і сітки плетемо, і на три де принтерах виготовляємо всі запчастини для різних підрозділів. Переконаний, що обов'язково перемога буде, буде за нами.
Впродовж зустрічі Сергій Притула та Сергій Вітвіцький обговорили напрями роботи у межах всеукраїнського проєкту «Центр готовності цивільних», що реалізується за ініціативи благодійного фонду Сергія Притули, та підписали меморандум про співпрацю. Після того Сергій Притула зустрівся з курсантами та студентами ДонДУВС, проінформував їх про діяльність фонду та розповів, з якими складнощами доводиться стикатися. Особливий акцент зробив на волонтерстві та його важливості в умовах повномасштабної війни.
Можете плести сітки, плетіть сітки. Можете піти в військовий шпиталь, стати донором крові, підіть і станьте донором крові. Займаючись цим, не чекайте, що вам за це подякують. Візьміть собі за норму, що ви це робите не для того, щоб вами пишалися чи вам дякували. А, тому що ми насамперед маємо бути вдячні тим, кому ми допомагаємо. Волонтерство неможливо уявити без військових.
В ході діалогу курсанти ДонДУВС ставили питання щодо порад починаючим волонтерам, нових проєктів, емоційного вигорання та мотивації до подальшої роботи. Наприкінці зустрічі Сергій Притула закликав молодь не популяризувати російський контент та викорінювати все, що пов'язане з країною-агресоркою.
Якщо ви бачите, що хтось з ваших друзів, знайомих послуговується кацапським контентом, поясніть, будь ласка, як виглядає причинно-наслідковий зв'язок. Ти дивишся ролик в YouTube, ти оплатив кулю, яка полетіла в українського захисника.
Волонтер подякував молоді за активну громадську позицію та закликав не зупинятися на досягнутому і разом йти до єдиної мети – перемоги України.
Я бажаю, щоб вам вже не, не довелося скакати по всій Україні з переїздами, щоб ще тільки щоб один переїзд у вас відбувся туди, звідки ви колись виїхали. Я думаю, що це буде.